Майже кожного року я фарбую яйця у лушпині цибулі, а цього року вирішила спробувати і ще деякі натуральні фарбники, якими можна пофарбувати яйця, а також урізноманітнити свій кошик на Великдень. Пропоную перший варіант. Це мій фаворит – лушпиня цибулі. Ніколи не підводив у фарбуванні і фарба для яєць безкоштовна. Заздалегідь я зібрала лушпиня із цибулі. Чим його більше, тим насичений колір буде у яєць. Помила, склала до каструлі і залила водою. Потім ставлю на вогонь, щоб закипіла вода з лушпинням, і фарба готова. Можна одразу фарбувати, але я ще даю час до повного охолодження. Другий барвник у мене куркума. Висипаю зазначену кількість у ємність, в якій буду фарбувати, та заливаю гарячою кипяченою водою. Далі просто перемішую та охолоджую. Третій барвник – червоний буряк. Очищаю його від шкірки та всього зайвого. Далі натираю на великій терці. Також додаю оцет. Якщо в буряці замало соку, то можна додати одну-дві ложки води, і фарба готова. Перед варінням яйця бажано помити, тому заливаю їх теплою водою на п'ять хвилин. І щоб краще відмити маркування, використовую соду та мочалку. Помиті яйця заливаю водою та ставлю на вогонь. Після закипання варю десять хвилин. У готовий відвар з лушпинням опускаю сирі яйця. Після закипання відварюю десять хвилин. Можна і заздалегідь відварити яйця, а вже потім опустити їх у відвар та залишити на певний час для фарбування. Потім відварені яйця виймаю та опускаю у холодну воду. Щоб пофарбувати яйця у куркумі, відварені яйця опускаю у розчинену куркуму та залишаю на певний час. Для фарбування у буряці просто відварені яйця покласти у натертий буряк та залишити також на певний час. Все залежить, якого кольору ви бажаєте. Чим довше вони знаходяться у фарбі, тим насичений колір.
У лушпині яйця вже давно пофарбовані, вони лише охололи у воді. В куркумі яйця були пофарбовані навіть через тридцять хвилин, а для буряку часу потрібно побільше. У мене яйця в куркумі та буряку стояли дві години. Дякую всім за перегляд! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!